Вітаю знакові новини на соціальній країні у студії Олександр Ролдугін і Далі у випуску «Про таке». Заява до Росії. Верховна Рада вимагає вивезти війська з України. Знижок не буде. Газпром скасовує пільги на газ. Мирна музика. Українські та російські музиканти планують влаштувати концерти миру в Криму. У Бельбеку окупантів трохи відтіснили. Переговори триватимуть. Українські військові взяли під контроль усі об'єкти на аеродромі. Бельбек під Севастополем. Під контролем росіян залишається злітна смуга і вартове приміщення під час переговорів українського командування. Росіяни не змогли висунути чітких претензій. Нагадаємо, що вранці 50 українських військових прийшли без зброї на аеродром Бельбеки з вимогою до озброєних людей пустити їх на позиції. Росіяни зустріли їх пострілами у повітрі, але потім почалися переговори. Українці домагаються відступу Росіян з території аеродрому або принаймні пропонують спільно контролювати склади зброї. Російські військові покидають Керченську поромну переправу. Військові згорнули польову кухню і на трьох уралах залишили Керчі. Вирушили в бік Феодосії. Кілька людей російської армії з автоматами залишаються на переправі. Нагадаємо, російські війська взяли під контроль Керченську поромну переправу в понеділок. А ввечері через пункт пропуску прорвалися два мікроавтобуси і три вантажівки з озброєними особами. Поблизу сухопутного кордону з боку Росії накопичується військова техніка. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ України. Спостерігається накопичення військової техніки на території Російської Федерації поблизу держкордону в межах Харківської, Луганської та Донецької областей. Дороги на Крим перекриті 18-ма БТРами російські снайпери та кулеметники. Теж несуть вахту на кордоні Херсонської області з Автономною Республікою Крим. На території автономії діють блокпости. Дороги перекриті бетонними блоками і колючим дротом. Обабіч доріг встановлені розтяжки із сигнальними ракетами. Варто несуть сотні людей, переодягнених у форму беркуту та представники козацтва. За фактом блокування транспортних комунікацій міліція відкрила кримінальне провадження. Тим часом прес-служба президента Російської Федерації розповсюджує інформацію, що російські військові повертаються в місця постійної дислокації після навчань. Проте це стосується лише Західного округу, а не Криму. Повернутися військові мають до 7 березня. Мовний закон, заява до Росії, комісія до Криму, пленарне засідання Верховної Ради України сьогодні було досить насиченим. За дві години роботи депутати розглянули низку законопроєктів, які допоможуть знизити градус напруги в Україні. Про що домовились? А що відклали на доопрацювання? Дивіться далі. Пленарне засідання Верховної Ради спікер Олександр Турчинов розпочав із обговорення ситуації в Криму. Заяву Віталія Чуркіна на засіданні Ради безпеки ООН про те, що Росія вела свої війська на територію українського півострова на прохання Віктора Януковича розтлумачили одразу за конституцією України. Лише парламент має право просити інші держави вести свої війська на нашу територію. Відповідно до цього, депутати склали заяву до Російської Федерації, де попросили повернути свої війська у місця. Дислокацій і нагадали про закони введення іноземних військ на територію України за відповідне рішення проголосувало 239 депутатів відповідно до конституції України і українського законодавства. Тільки Верховна Рада, і лише Верховна Рада може приймати рішення в разі потреби щодо введення. Іноземних військ на свою територію, східну сусідку закликали не лише не втручатися у внутрішні справи України, а й повернути колишнього президента Віктора Януковича на думку Олександра Турчинова. Це поліпшить двосторонні відносини країн. А видача Україні Януковича сприяла би пришученні нормалізації двосторонніх стосунків наших країн. Другим найболючішим питанням було мовне. Тут депутати сьогодні так і не домовилися. Одні говорили про окремий статус російської, інші наполягали на тому, що у побуті можна говорити на будь-якій мові, однак державна, українська, і це повинно бути на законодавчому рівні для пошуку компромісів. Верховна Рада створила тимчасову спеціальну комісію з підготовки даного законопроекту. Я прошу народних депутатів сконцентруватись на прийнятті нового збалансованого закону про мову. Я прошу, щоб ми не притягували політичний канат. Хто більше, хто краще, хто професійніше. Нам треба, щоб закон задовольняв в першу чергу не народних депутатів, а народ України. Усього іншого депутати ратифікували меморандум про взаєморозуміння між Україною та Європейським Союзом. Мова йде про фінансову допомогу Європи у сумі 610 мільйонів євро. Підтримали депутати і проект закону про зміну до податкового кодексу України. О 12.10 голова Верховної ради Олександр Турчинов закрив пленарне засідання. Цього тижня депутати працюватимуть у комітетах, а у сесійній залі зберуться 11 березня о 10 годині ранку. Яна Курченко, Артем Котасов, Роман Крюков, соціальна кра. Україна. світова спільнота різко засудила дії Російської Федерації. Більшість країн виступили за введення економічних санкцій, зокрема США, тимчасово призупинили торгові та воєнні відносини з Росією. Також Великобританія відмовилася направляти своїх офіційних представників на відкриття пара Олімпійських ігор в Сочі. Засудив політику Росії і президент США Барак Обама. за його словами. Дії Російської Федерації на території України порушують норми міжнародного права і суверенітет держави. Глава Білого Дому підкреслив, що Москва зайняла невірну позицію щодо питання України. Крім того, Обама закликав Конгрес США в найкоротші терміни схвалити заходи допомоги Україні. При цьому він зазначив, що це питання має першочергове значення. Рада НАТО сьогодні збереться для обговорення ситуації в Україні. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Андерс Фох Расмусен на своїй сторінці у Твіттер. НАТО засідатиме на прохання Польщі. Питання на порядку денному будуть стосуватися тільки України, оскільки події в Україні та навколо неї несуть загрозу для сусідніх країн НАТО і мають прямі та серйозні наслідки для безпеки та стабільності в євроатлантичному регіоні. У той час Володимир Путін не вбачає у своїх діях нічого нелегітимного. Також він заявив, що використовувати війська в Криму поки необхідності немає, але можливість є. Свої дії він пояснює тим, що Крим звернувся до Росії по гуманітарну допомогу. А ось приводом застосовувати силу на півострові може послугувати зокрема нелегітимність влади в Україні разом зі зверненням Віктора Януковича, і так званий розгол націоналістів. Ми діємо виключно легітимно. Я сам завжди виступав за дотримання міжнародного права. Я ще раз хочу підкреслити: якщо ми навіть приймемо рішення, якщо я прийму рішення про використання збройних сил, воно буде легітимним, таким, що буде повністю відповідати нормам міжнародного права, оскільки у нас є звернення легітимного президента. Міжнародний валютний фонд сьогодні розпочинає місію в Україні. Згідно з повідомленням прес-служби фонду, робота триватиме 10 днів. Моніторингова місія МВФ на чолі з Миколою Георгієвим буде оцінювати поточну економічну ситуацію в Україні і обговорювати політику реформ, які б могли послужити основою для програм підтримуваних фондом. Нагадаю, Україна чекає від МВФ виділення близько в 15 мільярдів доларів. А от знижок на газ не буде. Газпром з квітня скасовує пільги з надання газу Україні. Про це повідомив глава концерну Олексій Міллер. На зустрічі з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Медведєвим нагадаємо, 17 грудня минулого року Росія та Україна підписали додаткову угоду до газового контракту про надання знижки на газ із з 2014 року. Ціна на російський газ для України знизилася майже вдвічі. Однак, у додатковій угоді прописано, що ціна може переглядатися на кожен квартал. Опозиційні телеканали Криму відключають відмовлення. Кримська влада з метою недопущення розповсюдження недостовірної інформації про ситуацію на півострові збирається встановити жорстку цензуру для телеканалів аж до відключення мовлення. А ось чорноморську телерадіокомпанію вже відімкнули від ефіру. Лишили возможность всех людей, у которых нет ни спутникового вещания, ни кабельного, смотреть правдивую информацию, да? то есть смотреть Черноморку. Эти а, люди могут смотреть только а, госрадиокомпанию Крым, а, которая освещает ту информацию, а, необходимую тем людям, которые ее сейчас в данный момент, как всем известно, контролируют. Що ми намерені э, Ми все-таки продовжуємо віщання в спутники по спутнику э, в кабельних сетях, ну і онлайн віщання в сеті інтернет. Тиск на Чорноморську телерадіокомпанію продовжується. Про це написав. Написала головний редактор Олександра Квітко на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, телеканалу відімкнули світло. Трансляція на супутник та кабельні мережі забезпечуються генератором. А ось сюжети монтувати журналісти не мають змогу. Гетьман Сагайдачний повертається фрегат українського флоту прямує до України. Гетьман Сагайдачний завершив свою участь в операції Європейського союзу з протидії піратству та повертається додому в акваторії Чорного моря. Фрегат зайде вже сьогодні. Моряки судна заявили, що вірні присязі України корабель несе прапор військово-морських сил України. Українська армія приводиться у повну бойову готовність, а міноборони проводить навчальні збори з військовозобов'язаними. У зв'язку з цим в Україні запрацювали військомати вже третій день поспіль. Біля них черги добровольців. Від юнаків до пенсіонерів з приписними і військовими квитками українці записуються в добровольці. Яна Курченко далі. До військомату на Печерську приписані два райони столиці Голисівський і Печерський. Після оголошення часткової мобілізації військовозобов'язаних за останні два дні сюди прийшли понад тисячу добровольців. Від студентів до пенсіонерів чоловіки виявили бажання у разі потреби захищати свою країну. Григорію 23 роки він попросив не показувати його обличчя, бо про те, що він записався добровольцем, вдома ніхто не знає. У збройних силах хлопець не служив, однак, у разі потреби готовий взяти до рук зброю. Батьківщину захищати хочу. Вам не страшно? Ні. А ви уявляєте, які це можуть бути дії, які вас відправлять? Ну, а приблизно так. можете розказати? Можливо, Крим. А ви готові взяти до рук зброю і йти? Так. Вийде? Ігор Іванович, приватний підприємець, йому майже 50 і він вже воював на війну. Каже, треба відправляти тих, хто знає, що це таке. Інакше недосвідчені юнаки стануть просто живою мішенью. Тому що люди вже більш відчаяні, більш. Такі рішучі. От. А молодь, молодь треба берегти. Просто-напросто берегти молодь. А нас можна відправляти, щоб ми, ми щось можемо зробити. Такої думки дотримується і Олег Миколаєвич, корінний киянин. Чоловік майже пенсіонер, однак від ворога свою землю готовий захищати. Я тут народився, все, у мене тут сім'я, діди, прадіди, все. чого мені бояться? Ну, а рідні вас відпускають. А куди вони дінуться? Петро Константинович до військкомату прийшов зі своїм товаришем обом уже за 60 і вони давно не військово зобов'язані. Однак, почувши про мобілізацію, забули і про вік, і про хвороби, сльози на очі навертаються. Як згадає, що колись з російськими братами боролися пліч опліч. Мені дуже обідно, що наші старші браття ми в місті воювали, освобождали Україну і всю Європу. А сьогодні старший брат топче мою землю. Звичайно, ми не будемо мовчати, тому що це ж діло не тільки, наприклад, воєнних військових на тепершній час. Це виклик для народу. Ми звичайні прості громадяни України, які будемо захищати свою Україну, свою державу. Біля Печерського військомату наша знімальна група пробула півгодини. За цей час сюди прийшло понад три десятки добровольців. Тут вони залишили свої дані, контактну інформацію і будуть чекати виклику. Яна Курченко, Роман Крюков, соціальна країна. Концерти миру в Криму. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук обговорював з російськими музикантами проведення спільних концертів миру на півострові. Зокрема, він проговорив провів переговори з Миколою Росторгуєвим. Але як зазначив лідер Океана Ельзи, важливо, щоб зараз дипломати врегулювали ситуацію а далі вже вони і вступлять своїми словами і піснями. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.